Добрий день всім, кавалерочка. Це відео так просто буде йти, бо тут я заховаю код, по якому буде, скажімо так, розіграш. Тобто на цьому відео, але ви мусите бути дуже уважні, буде дуже маленький такий код скритий, тому дивіться уважно до деталей, на халат, на светр, може на годиннику, може десь на дивані захований код. Він буде цифровий, ну, прописаний ніби, не такий, що на карточці написаний, а просто прописаний код, і він буде дуже маленький. Тому дивіться, як відео дивитесь, будьте просто дуже уважні. І для того, хто знайде цей код перший і напише в коментарі саму назву коду, там трьохзначний код буде. Хто його напише, той отримає 25 листопада грошову винагороду. Тому ви, як напишете коментарі мені з тим кодом під відео цим, я до вас напишу на Viber, ви мені скинете свої реквізити, і після, скажімо так, 24-го я вам відправлю ваш приз. Ну, а ви вже далі там напишете, чи отримали приз, чи ні. Бо в Галини я на сторінці пробував, ну, на YouTube каналі пробував робити ці розіграші. Там, скажімо так, кавалерочка трошки була неуважна. І, наприклад, там був код X3000X, а вона написала в коментарі X3000. X, тобто, не дописала, і тому вона не виграла. Там за два розіграші взагалі виграла хіба одна жінка. У мене навіть контакти її десь залишились, але то вже я доказувати нічого нікому не буду. Просто цей канал я створюю з такою метою, що я буду займатися відео сюди скидувати. І один раз на тиждень або два рази на тиждень, ми ще подивимося, буде розіграш призів. Пізніше, як нас трошки більше стане, понятно, що кожен не може виграти. Як нас вже буде трошки більше, може будемо проводити там 3 розіграші, 4, 5. Залежно все від того, як воно буде розвиватися в мене. Бо, ну, дуже цікавий такий формат. Я дивився, Містер Біст таким теж займається. І хотів все попробувати в цьому, скажімо так, в цій ролі. Тому всім успіхів, всім удачі. Будь ласка, будьте уважні до правил розіграшу, тому що вони весь час будуть мінятися. Цей розіграш, ви мусите бути підписані на канал і поставити лайк під відео. Якщо не буде одна з цих умов виконана, але ви, скажімо так, знайдете перший цей код, все одно ви не получите винагороду, тому що два правила основних мусить бути виконаних. Мусите бути підписані на канал і поставити лайк під це відео. І все.
Тому всім успіхів. Я за вас вболіваю. Весь-весь. У мене аж таке нетерпіння якесь, я не знаю чому, але таке якесь нетерпіння. Тому всім успіхів. Дивіться, будьте уважні і будьте щасливі, скажімо так.